Яка справжня дата Різдва? Традиційно Різдво Христове відзначають 25 грудня у більшості країн світу, а в деяких 7 січня. Проте дослідники ставлять під сумнів цю дату і стверджують, що вона не має історичного підтвердження, коли ж насправді народився Ісус Христос. Святкування Різдва 25 грудня має більше зв'язку з історією церкви та культурними традиціями, ніж із реальними фактами. У IV столітті нашої ери церква обрала цю дату, щоб замінити язичське свято зимового сонцестояння, яке святкували римляни. Таким чином, християнська церква прагнула укріпити віру та витіснити старі обряди. Вчені на основі біблійських текстів та астрономічних даних припускають, що Ісус міг народитися у зовсім інший період. У Євангелії від Луки згадується, що пастухи перебували на полі під час народження Христа. Це вказує на тепліший сезон, адже взимку пастухи рідко залишалися на відкритих пасовищах. Крім того, дослідники співвідносять події з правлінням царя Ірода Великого. Ірод помер приблизно у IV році до нашої ери. Тому народження Ісуса, ймовірно, відбулося ще до цієї дати, можливо, у період між 7 та 4 роками до нашої ери. Деякі дослідження пов'язують народження Ісуса з так званою Вифлеємською зіркою, яка привела волхвів до місця його народження. Вчені припускають, що це могло бути рідкісне астрономічне явище – кон'юнкція планет Юпітера та Сатурна, яка сталася у сьомому році до нашої ери. Саме ця дата може бути ближчою до справжнього часу народження Христа. Хоча точна дата народження Ісуса Христа залишається невідомою, дослідження вказують, що це сталося не 25 грудня. Найбільш ймовірним період – тепла пора року, можливо, восени або навесні, між сьомим та четвертими роками до нашої ери. Проте, незалежно від дати, Різдво є символом віри, надії та любові, які об'єднують мільйони людей по всьому світу.